Розділ восьмий. Діана. Минуле. Зупинившись на світлофорі, я дивлюся на величезного м'якого ведмедя на пасажирському сидінні. Звісно ж, цю чудернацьку іграшку купив Том. Ба більше, він ще й наполіг на тому, аби я відвезла її до лікарні і подарувала Люсі. От скажи мені, який сенс? Запитала я його по телефону. Арчі все одно ним поки що не гратиметься. Це ж наш перший внук, відповів Том. До того ж Люсі він сподобається. Щодо цього він, мабуть, мав слушність. Том настільки чудово розумів душевний стан нашої невістки, наскільки я не могла його збагнути. Люсі народила Арчі сьогодні на світанні, швидко і без ускладнень. Том хотів одразу поїхати до лікарні, але я переконала його спершу заскочити на кілька годин на роботу і дати можливість нашим дітям побути з малюком. Хоча зараз мені самій страшенно кортить їх побачити. Том їде одразу з роботи, а я чекатиму на нього вже в лікарні. Вмикається зелене світло і відразу ж дзвонить телефон. Тицяю на кнопки на кермі, поки нарешті відбулося з'єднання. Зазвичай я їжджу на своєму маленькому Форді, Фе, Форді Фестива, та зараз він на техогляді, тож довелося взяти Рейндж-Ровер. Правду кажучи, треба бути дипломованим автомеханіком, аби ним кермувати. Слухаю? Місіс Діано? Салон сповнюється важким диханням. Я одразу впізнаю голос. Гезала? Вагітна двадцятидворічна Гезала втекла з Афганістану і вже п'ять місяців мешкає в Австралії. Протягом останніх тижнів я кілька разів навідувалася до неї. Привезла дитячий візочок, ліжечко, одяг для маляти. Щоразу, поки ми розмовляли, Гезала частувала мене чаєм. Англійська у неї не дуже, тож зазвичай розмова зводиться до того, чим вона снідала, якою буде погода цього тижня, що вона дивилася по телевізору. Та попри це я завжди насолоджуюся цією простотою. «Місіс Діано!» – вигукує вона, пихкаючи. «Дитина!» Я звертаюсь з дороги і починаю подумки рахувати дні на кілька тижнів раніше, але не критично, хоча, що не кажи, зарано. У Гезали нема ні рідних, ні друзів в Австралії, і хоча її чоловік Гакем тут невідомо, чи буде від нього користь під час пологів. Гезало, тобі потрібно їхати до лікарні. Я давала тобі ваучер на таксі, пам'ятаєш? Виклич таксі і розрахуйся ним. Гезало, ти пам'ятаєш про ваучер? Я чую, що в неї перейми, тому чекаю. Їй важко говорити, тож починаю непокоїтися і сумніватися, що вона може викликати швидку. Гезало, знову говорю я, почувши, що вона дихає трохи спокійніше. У тебе є ваучер на таксі? Я... я не знаю, безсило відповідає вона.
Не гаючи ні хвилини, я розвертаю автівку і мчу до неї, але до її помешкання їхати щонайменше двадцять хвилин. Гез... Гезало, де Гакем? На дворі. Ледь стримуюсь, аби не крикнути. Що він там робить? Але натомість запитую, наскільки сильний біль за десятибальною шкалою? Гадаю, чотири. Але мені здається, що Гезалині чотири – це ледь не одинадцять для більшості жінок. Вона робить глибокий вдих і знову починаються перейми. Гезало, я викликаю швидку. Ні, просить вона, місіс Діано, ви можете приїхати? Гезало, я вже їду до тебе. І на цій фразі телефон вимикається. Я знову її набираю, але чую лише гудки. За двадцять п'ять хвилин долітаю до неї. Біля будинку помічаю Гакема, він сидить у садку і палить. Напевно, він більшу частину свого життя прокурює тут, у цьому порослому бур'янами крихітному саду. Вискочивши з автівки, біжу до будинку. Гакеме, де Гезала? Всередині, він киває в бік будівлі. Всередині, а ти чому не з нею? Він витріщається на мене так, немов я запропонувала йому забронювати відпустку на Багамах. Чомусь мені здається, що він навмисно вдає із себе дурня. Ти викликав швидку? Він відвертається і затягується. Можливо, ви вважаєте, що ви наша рятівниця, але ви нічогісінько не знаєте. Ви не така, як ми. Ви не така, як Гезала. Гакеме, ти викликав швидку? Запитую я, зціпивши зуби. Він підходить до мене так близько, що я бачу жовтуваті білки його очей з червоними прожилками. Ні, я не викликав. Гакем кремезний, ще й на добрих тридцять років молодший за мене. Проте на зріст ми однакові. Я стаю прямісінько перед ним. Навіть не думай мені погрожувати. Не сумнівайся, тобі ж від цього буде тільки гірше. Звісно, це неправда. Гірше буде лише мені ще і як. Та із життєвого досвіду я затямила одне – війни виграють розумом, а не фізичною силою. І коли вже я вирішила, що в Гезали народиться здорове і щасливе дитя, то хай я буду проклята, якщо станеться інакше. Я дивлюся Гакему прямісінько в очі, і він підіймає руки, визнаючи власну поразку. «Виклич швидку», – кажу я, коли за мною ляскають скляні двері. «Миттю!» Гезала лежить на кахляній підлозі в кухні, під спиною в неї подушки. Посковзнувшись, я ледь не падаю в калюжу. Бачу, що вже з'явилася голівка, тому перелякано охаю. Отже, чекати швидкої марно. Миттю опускаюся на коліна, Гезала вся тремтить, потім голосно стогне, і я встигаю лише схопити кухонний рушник, перш ніж вона виштовхує на нього свого хлопчика.
Рожевий і закривавлений він вивертається в мене на руках. Загорнувши його в рушник, починаю щосили розтирати, допоки не лунає його прекрасний оглушливий крик. Він переносить мене в інші часи. Односпальне ліжко, крізь голе вікно пробивається місячне сяйво, ляскіт, а за ним відчуття, немов щось луснуло всередині. Моє дихання здіймається білими клубами посеред кімнати. Гаким помиляється, я така сама, як Гезала. Ми однаковісінькі.